Цьогоріч навчання в школах Мукачівської громади завершують сімсот сімдесят один учень одинадцятих класів, з них сімдесят два випускники отримують золоті медалі, а дванадцять срібні за успіхи в навчанні. Крім того, тисяча чотириста шістдесят сім учнів закінчили дев'ятий клас, з них сто дванадцять випускників отримують свідоцтво з відзнакою. Щиро вітаємо всіх наших школярів із завершенням навчального року, бажаємо мирного неба, нових досягнень і та здійснення мрій. У день, коли пролунав, пролунав останній дзвоник, двісті сімдесят двоє переможців, е, олімпіад та конкурсів нагороджені грамотами управління освіти, культури, молоді та спорту і грошовими преміями на суму двісті дев'яносто сім тисяч п'ятсот гривень. Е, також нагороджено двадцять двох переможців конкурсу «Інтелектуали» преміями на суму двадцять чотири тисячі п'ятсот гривень та шість переможців міського конкурсу з англійської мови «Spelling Bee» на суму шість тисяч гривень. За підготовку учнів-переможців педагогічних працівників також нагороджено грошовими винагородами, преміями на суму двісті сімдесят дві тисячі дев'ятсот вісімдесят одну гривню. На базі Мукачівського закладу дошкільної освіти за звітній період відбулася інтелектуальна також олімпіада для старших дошкільнят, які поступатимуть до школи нашої Мукачівської громади. Цей захід ініційований управлінням освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради і призначений для виявлення обдарованих дітей для стимулювання їхнього розвитку. Участь у заході взяли сорок двоє маленьких учасників майже з усіх дошкільних закладів нашої громади, які продемонстрували свої знання та вміння. Переможцями стали Емілія Бухвак, Стефанія Комуні та Генріх Калой. У кінці травня на базі закладу дошкільної освіти номер десять та номер п'ять відбулося засідання Координаційної ради Всеукраїнської громадської організації Асоціації працівників дошкільної освіти. На складання національного мультипредметного тесту зареєструвалося тисяча п'ятдесят дев'ять учасників з Мукачівської територіальної громади, з них шістсот вісім учнів шкіл нашої громади та чотириста п'ятдесят один студент закладів професійної освіти. Серед обов'язкових предметів для складання ен ем те цьогоріч це українська мова, математика та історія України, а також один предмет за вибором. Національний мультитест у дві тисячі двадцять четвертому році відбуватиметься у межах основної та додаткової сесій. Зараз наразі триває основна сесія, яка відбува-, відбувається з чотирнадцятого травня та триватиме до двадцять п'ятого червня. Додаткова, е, сесія буде тривати упродовж з одинадцятого по дев'ятнадцяте липня. Для забезпечення проведення національного мульти-, мультипредметного тесту залучено п'ять міських закладів загальної середньої освіти. Для учнів одинадцятих класів шкіл Мукачівської міської гр-, громади проведено навчально-польові збори.
Заходи проводилися на військовому полігоні та на базі Мукачівської загальноосвітньої школи номер два імені Тараса Григоровича Шевченка та включали практичні вправи та тренування під керівництвом військовослужбовців Національної гвардії України. Завершився перший етап, перша хвиля зарахування учнів для першого класу. Станом на сьогоднішній день зареєстровано дев'ятсот сорок учнів до перших класів Мукачівської територіальної громади, з яких вісімдесят вісім – це внутрішньо переміщені особи. До п'ятнадцятого червня реєстр бази не буде е, працювати. Він відкриється тільки після п'ятнадцятого червня, після чого зарахування відбуватиметься вже в другу хвилю і зарахування дітей до перших класів відбуватиметься тільки на вільні місця. Переможцями четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з історії стали Мілашовський Дмитро, це учень десятого класу загальноосвітньої школи номер один, та Шабела Софія, учениця дев'ятого класу Мукачівського ліцею, які отримали диплом третього ступеня. Вчителі, яких підготували, це Кобак Алла Михайлівна та Чечур Михайло Михайлович. З правознавства переможцями стали Плавайко Андрій, учень дев'ятого класу ліцею номер шість, який отримав диплом другого ступеня, та Фізер Вікторія, учениця одинадцятого класу також цього ліцею. Диплом, вона завоювала диплом третього ступеня. Вчитель, який підготував, це Машіка Віктор Томашевич, заслужений вчитель України. Переможцем четвертого етапу з української мови та літератури стала Ландяк Валерія, учениця восьмого класу загальноосвітньої школи номер двадцять імені Олександра Духновича, яка посіла третє місце. Переможцями обласного всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт стало сорок двоє учнів нашої громади, з яких семеро отримало диплому першого ступеня. І ці учні отримали право виступати на всеукраїнському етапі конкурсу захисту, який було проведено з сьомого по п'ятнадцяте травня двадцять четвертого року в дистанційній формі. Приймали участь учні Балах Ніколета, учениця одинадцятого класу з сьомої школи, Боднар Анна, учениця одинадцятого класу Мукачівського ліцею, Фехтол Віктор, учень одинадцятого класу загальноосвітньої школи номер один, Чечур Станіслав, учень одинадцятого класу ліцею номер вісім та Буштин Юлія, учениця одинадцятого класу Мукачівського ліцею. Переможцем третього етапу то всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт став Чечур Станіслав, учень одинадцятого класу ліцею номер вісім, який отримав диплом третього ступеня, вчитель якого під, під, підготував переможця, це Писаренко Мар'яна Олександрівна. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України та враховуючи протоколи фінального етапу чотирнадцятого міжнародного мовного літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка, переможцем цього конкурсу стала Росоха Олександра, учениця десятого класу загальноосвітньої школи номер тринадцять, яка отримала диплом першого ступеня і брала участь в урочистостях з відзначення переможців у місті Києві тридцятого травня двадцять четвертого року разом зі своїм учителем Цеглою Тетяною Іванівною. Щирі вітання нашим переможцям.